Козацька верста. Під такою назвою Хмельницька АЕС провела масштабний благодійний івент – заплив на відкритій воді. На мальовничих голубих озерах змагалися понад сто плавців з різних міст України – Києва, Острога, Рівного, Луцька, Вінниці, Мелітополя, Тернополя, Харкова, Нетішина, Вараша та інших.
Участь в заході приймала команда з Рівненської АЕС. Дуже важливо, що ми підтримуємо один одного і таким чином відбувається єднання атомників.
Мета спортивної події – збір коштів на потреби Зе Ес У. Зокрема, буде закуплене необхідне обладнання для працівників ХАЕС, які зараз воюють на передовій.
Всі заходи, які створює компанія Д П НЕК «Енергоатом», це є об'єднувальні заходи, які створені для перемоги.
Урочиста церемонія відкриття заходу, розминка, інструктаж і перша група учасників віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років стартувала. З Україною в серці плавці долали дистанцію, що дорівнює версті – тисяча шістдесят шість метрів. Першим у цій групі фінішував працівник РАЕС Артем Тищук.
Неочікувано переміг. Два було сильних суперники з Рівного. Перше, хочу подякувати Збройним силам, тому що заради, завдяки їхнім зусиллям титанічним ми можемо тут проводити ці змагання. А друге, це моїй сім'ї, яка мене розуміє, дає час на тренування і підтримує мене завжди.
На спортивному івенті команду Рівненської АЕС представили сімнадцять плавців у різних вікових категоріях. Колеги-атомники щиро вболівали один за одного, зустрічали фінішерів дружніми обіймами та підбадьорюючими вигуками.
Було цікаво. Дуже дякуємо організаторам Хмельницькій АЕС. Дякуємо нашій рівненській станції, яка тримає нас у спортивній формі. Ми проводимо такі ж заходи в себе вдома.
Це дуже якісна, дуже гарна підготовка до майбутніх спортивних заходів, запливу на відкритій воді Мида та крос-тріатлону Біле озеро. Запрошуємо прийняти участь в наших спортивних заходах на підтримку наших Зе Се У.
До слова, на РАЕС всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді проведуть з четвертого по шосте серпня. Івент відбудеться вже в дев'яте. А сьогодні на запливі ХАЕС рівненські атомники показали себе найкращим чином. Завоювали сім призових місць. І це ще не всі спортивні трофеї. Паралельно пройшов благодійний турнір «Козацький волейбол».
У нас сьогодні було вісім команд. РАЕС представляли два представника – це я і Витюк Мирослава. Ми раді, що Рівненська та Хмельницька АЕС дають нам єднатися в таких змаганнях.
В результаті запеклих поєдинків працівники РАЕС посіли у змаганнях з пляжного волейболу почесне третє місце. Здобуваємо перемоги на спортивному фронті та тримаємо стрій на енергетичному. Усе задля перемоги.
Ми повинні підтримувати єдиний рух нашого, нашої країни, нашого народу.
Ми повинні перемогти цього ворога. Все буде добре, все буде Україна.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».